Потому что они совершенно как домашние, в них практически нет жира, одно мясо. И поэтому как такое нежное тесто.
Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами продовжуємо вашу улюблену рубрику, в якій я коментую страви, їжу, рецепти відомих шеф-кухарів Запорєбріка. І сьогодні у нас ваша улюблена Юлія Висоцька, і вона продемонструє свій наступний шедевр, який, до речі, ви, ну от саме ви попросили мене прокоментувати, це йоркширський пудінг. Я знаю, що ви давно чекали цю страву, ну і я не міг, як то кажуть, її не подивитись. Тому сідайте зручніше, тицяйте лайк, якщо ви то ще не зробили, підписуйтесь. Ну а ми з вами будемо починати. Поїхали. Едим дома.
Гвоздь программы, я бы сказала. Это тот пирог, который, в принципе, и есть йоркширский пудинг, но только
І тобі, Юля, привіт. Як завжди, не здрасте, не привіт, но ми вже звикли, тому добрий вечір, Юлія Висоцька. Ми уважно дивимося твій рецепт.
он у меня будет большой. Обычно их делают такими маленькими и подают к какому-нибудь мясу или каким-нибудь домашним сосискам, к чему-нибудь такому. А я сделаю, ты сейчас увидишь, какая красота получится.
Ну, взагалі, Юлія каже правильно, вони в основному робляться такі маленькі, як типу хлібці, кексики, ну щось схоже на це. Давайте я вам зачитаю, що таке взагалі пудинг. Взагалі пудинг це, як ви знаєте, пішов з Англії. Це англійський десерт з яєць, цукру, молока, борошна, що готується на водяній бані. Дуже важливо, запам'ятайте це. У пудинг додають фрукти, прянощі, охолоджений пудинг використовують в спеціальній формі, хоча це і не обов'язково. Подається, звичайно, охолодженим. Тобто, це якась запечена штука на водяній бані, яка потім подається холодною, прикрашається, вона може бути будь-яких смаків, різновидностей, ну тобто ви розумієте, що це таке. Тепер давайте подивимося, що ж таке йоркширський пудінг. Йоркширський пудінг – це традиційний англійський пудинг, готується з кляра, зазвичай подається там з м'ясом, з ростбифом і пише з підливкою. Тобто, це така, ось я зараз десь виб'ю тут картинку, це така якби булочка, не булочка, кексик, щось таке, грубо кажучи, чим можна буде помакати в цей сік, там, в різний там, в підливку і з'їсти якби з м'ясом, закусити м'ясом. Тобто от така штука. Юля зараз нам продемонструє свою версію, тому давайте будемо дивитися. Обов'язково <laughs> дивіться до кінця, друзі, тому що я думаю, ну, ви мусите це побачити. Ну, просто якщо ви це не побачите, ну, вважайте, що ваш ранок сьогодні просто пішов кудись не туди.
3 яйца.
Чуть-чуть разбить.
Странно, ми думали, яйця не треба розбивати.
Щепотка соли. 285 миллилитров молока. Ну, в общем, почти 300.
285 мл. Ні, ну, от Юля, вона, звичайно, молодець. От ці грамовочки, все вона так вимірює. Ну, видно, що якщо взяти 285, а не 300, то, ну, типу, або взяти 300, а не 285, верніше, то нічого не вийде. Ну, тому будьте уважні і готуйте, ну, тільки от по цій рецептурі.
Что это вообще за пудинг такой интересный? Это английский рецепт. Пудинг, собственно говоря, из Лондона. В одном пабе я
Конкретно з Лондона. Тобто пудінг готується тільки в Лондоні. Ну, то, що він пішов з Англії, це, ну, типу, з Лондона.
училась там в Академии музыки и драматического искусства одно время. И там у нас был любимый паб. И в воскресенье всем нужно было обязательно идти в этот паб.
Да ти що?
Обязательно. Если ты не пошел в паб, то ты все уже как бы что-то с тобой не то, заболел, может. И вот в этом пабе давали вот такие вот пудинги. Только они были маленькие, а мне показалось, это весело, когда можно сделать это большого размера, понимаешь? И сосисочки прямо торчат оттуда, из этого пирога.
Ой, блін. <laughs> Друзі, я просто, ну, вже уявляю, як ці сосисочки торчать. От. <laughs> Ну, добре, ну це вже реально просто. Вибачте, я не стримався. <laughs> Давайте дивитися. Поки все, що вона робить, ну, типу, це логічно. Тобто вона взяла яйця, взяла молоко, типу, взбила, ну, до однорідної консистенції зараз просіює борошно туди, ну, типу, все зараз поки що по плану. Робить кляр. Ну, простими словами, робить кляр.
Так, смотри, у меня здесь 115 грамм муки.
Цікаво, як вона знає, що там 120 грамів муки, а там не 130, там, чи не 150. Ну, вона ж не зважила. Ну, якщо, типу, молоко вона хоч там відважила, так, там в мілілітрах, як вона борошно відважила? Ну, <laughs> повіримо їй, коротше кажучи, на слово, що там 120 грамів.
Ну, практически 120. Если там ты налила 300 миллилитров молока, то можно насыпать 120 грамм муки. Я все-таки считаю, что муку нужно просеивать.
До речі, з приводу просіювання муки і насичення кислородом. Хтось мені з вас в коментарях написав, що це повна фігня. До речі, я також, я не кондитер, але, ну, таке чув, що треба просіяти для того, щоб наситити кислородом. Хтось з вас в коментарях написав, що це повна фігня, На жаль, я, типу, не можу перевірити 100% цей факт, але те, що просіювати борошно для того, щоб там в борошні не було ніяких там сміття, різних там непотрібних частинок, це 100%. Тому давайте фіксуємо те, що просіювати треба в першу чергу для того, щоб в борошні не було ніякого сміття і непотрібних нам шматочків.
Времени. Это тесто, да? Вообще? Тесто получается вот такое жидкое. В принципе, оно очень похоже на наше блинное тесто или тесто для оладий, видишь?
Блін, ну взагалі не похоже. Типу, для млинців воно густе, а для оладій воно рідке. <laughs>
Ну вот, собственно говоря, тесто и готово. Мы его поставили.
Цікаво, а соль треба додавати по смаку? Та нафіга його додавати, ну і так сойдет.
Дальше один небольшой секрет. Для того, чтобы у тебя, понимаешь, пудинг йоркширский, он должен очень высоко подняться. Обычно мы берем всегда очень высокие и такие сковородки с толстым дном и такие вот, понимаешь, тяжелые. В данном случае форма должна быть тонкая и легкая.
Що саме цікаве, цей йоркширський пудінг, навіть от в Вікіпедії, там, чи якщо ви відкриєте, подивитесь, то там він показується, що він такий йде, типу, порційний, так? Юля ж, вона, типу, маленькі її, я бачу, розміри не влаштовують, їй треба, щоб, ну, такі були чугунні отакі форми. Тому, блін, і вона зараз каже, що для того, щоб цей пудінг піднявся, треба зробити що? А от давайте подивимося, що.
Потому что тогда она будет очень-очень сильно нагреваться, и тогда пирог поднимется очень хорошо. Нужно налить какое-нибудь растительное масло, подсолнечное масло,
Жесть. Це просто жестячела. <laughs> Друзі, це жестячела. Ви бачите, що вона робить? Вона просто бере формочку для, ну, там, чизкейка, наприклад, і фігачить туди, ну, отак от, 2-3 сантиметра олії соняшникової. Це жесть. Ви уявіть, що далі ця олія буде з тих от там знизу витікати, капать, горіти. Ну і ви представте, що наскільки корисний цей пудінг в неї виходить, якщо там стільки олії. Ну, це напишіть в коментарях, до речі, як вам? Як вам така технологія йоркширський пудінг конфі? Як вам, до речі, технологія? Напишіть.
на сантиметр, где-то палец толщиной. Духовка у меня очень хорошо разогрета. Крайнее положение в духовке.
Крайнє положення, це, щоб ви розуміли, це типу максимальна температура. Ну, типу, якщо у вас там хороша духовка і вона там валить там 260, ну, типу, вона каже, що треба ставити 260. Ну, це жесть. Блін, Юля взагалі нічому не вчиться. Ну, мені аж страшно, що зараз буде.
Горячее уже быть не может.
<laughs> Так, конечно, не може бути гарячее.
Вниз нужно подстраховаться и поставить еще какой-нибудь противень, потому что он наверняка будет шипеть, кипеть.
<laughs> Як буде гарячее, ну це жесть. Шипеть, кипеть, а то, що воно буде витікати, ну, вона про це не каже. Ну, добре, що вона хоч додумалась противень підставити, ну це вже є реально плюс.
И ставим масло разогреваться в духовку.
Такий собі фритюр new style.
Так, это займет минут 10.
Ну, я сумніваюся, що за 10 хвилин прогріється стільки олії, ну, але не буду спорити.
Заправку более классическую. Это лук, чеснок, собственно говоря.
Що саме цікаво, в йоркширський пудінг взагалі не йде ні цибуля, ні чесник. Более классическую буду делать. Йоркширський пудінг — це взагалі просто, ну, от кляр, який запікається. І в чому прикол? Що по історії, я там трошки, ну, почитав для вас, оцей, типу, наприклад, там запікали якесь м'ясо, так? Ставили оцей пудінг під це м'ясо, це м'ясо там стікало, і оцей сік пропитував оцей пудінг, ці булочки, так? Тобто оцей жир, що вона налила, типу, це, ну, це повна жесть. По факту, правильно, просто стікав сік, пропитував булочки, і вони напитували оцей м'ясний смак. І потім оці просто такі булочки, ці пудінг, подавали ж до цього м'яса і нею ж макали, і, типу, було дуже смачно. Зараз це, ну, поки що трешняк. Що буде далі, я навіть <laughs> боюсь дивитись, ну, але треба. Ну, все для вас, друзі.
И немножко масла. Это тоже очень вкусно, когда это хорошо ужаривается, разжаривается на сковородке, этим поливать сверху. Красота. 3 дольки чеснока, нарезанные довольно крупно.
Блін, ну от я не можу заспокоїтися. Ну цей ніж, ну блін. Я з вами згоден. Мені там дехто з вас писав, що ну ми ж, типу, не професійні там кухарі, там маленький ніж, добре. Роблю вам поблажку, хай буде, типу, <laughs> Юля ріже таким ножем. Ну, блін, але ну як це не естетично виглядає даже в кадрі, коли отак, блін, приближають максимально цю картинку і, ну, так от, жесть.
И 2 луковицы. Можно красных, можно белых, можно зеленых, можно голубых, какие есть у тебя. Нарезать нужно тоже довольно крупно, полукольцами. 50 грамм сливочного масла.
Цікаво, extra virgin додасть до вершкового масла чи ні?
Лук, чеснок.
<laughs> Йо-моє! <laughs> Блін, мені здається, якби вона різала там на дерев'яному столі, вона би і стіл так підняла би і потім би віднесла туди в сковорідку. Чому не було просто взяти сковорідку, підставити отак під це і з дошки скинути? Нашу цю, блін, 100-кілограмову дошку нести до цього? Ну, Юля не шукає легких шляхів. І що саме цікаво, от зараз, хто з вас замітив, який факап? Правильно, я думаю, хтось із вас замітив, вона цибулю обсмажує прямо разом з чесником. Ну це дуже неправильно, тому що цибуля буде сира, а чесник згорить. Чесник треба кидати завжди в кінці, бо, блін, якщо згорає чесник, він може просто спортити будь-яку страву своїм цим таким гірким пригорілим смаком. Тому спочатку цибуля завжди обсмажується, хоча б там до прозорості, а потім вже то додаються інші компоненти, якщо ви вже там смажите там моркву, перець, буряк, там, чесник і так далі. Ну, це дуже важливо, реально.
Ну, естественно, соль, перец, кориандр в конце. А какие можно специи в этот соус добавлять? Ну, ты знаешь, на самом деле можно добавлять какие угодно. Душицу можно добавить. Да вообще,
Какие можно добавить специи? Да хрен его знает какие, да любые додавайте. Блин, Юля, конечно, эксперт еще той.
я только думаю, что укроп
Просто сковорідка холодна, на холодну сковорідку масло, дивіться, масло, но воно даже просто не <laughs> тає. <laughs> Сковорідка холодна. А прям на холодну сковорідку там цибулю фіганула, чесник і щось там. І єлозиться, короче, масло по сковорідці. Ну, блін, жесть.
и петрушка будет не самый лучший вариант, даже если не в сухом виде. А все остальное, пожалуйста, сколько угодно. Можно просто сухой кориандр, вот такой вот. Вот. В таких вот. Только его потолочь нужно предварительно и добавлять уже,
Ну да, в усіх же ж є коріандр дома, стоїть на полочці, от вони прям будуть і ступка, щоб його розтолочь. Блін, жесть.
когда у тебя почти все готово. Так.
От тільки зараз почало шипіть потрошку.
Вот теперь непосредственно занимаемся купатами.
Зараз буде колбаски ще, мабуть, що робити з-під ножа.
Знаешь, я купаты всегда покупаю, у меня здесь недалеко открылось
Слава Богу, хоч купати вийдуть, бо вона їх не сама буде робити.
очень хорошее предприятие. Купаты я использую двух видов. Здесь у меня говяжьи, здесь у меня свиные. Вот теперь, когда масло как следует разогрелось, масло вынимаем.
Подивіться, будь ласка, просто все витікає, все воно де скапує. Це жесть. Просто жесть. І як ви думаєте, що буде далі? Напишіть в коментарях, от не дивіться, напишіть в коментарях, як ви думаєте, що зараз буде відбуватися? Давайте подивимося.
Вот так вот. Отправляем туда купаты. Видишь, как они начинают сразу шипеть? Ах, красота. Шкварчать, ворчать.
Просто гляньте, що відбувається. Отакий 3-сантиметровий шар олії, яка, ну дивіться, вона не нагрілась, як я і казав, бачите? Вона навіть, ну якби вона нагрілась, то ці колбаси почали б відразу смажитись. Вона не встигла нагрітися. Отакий шар. І прям цілі колбаси, прям цілі, ми кладемо туди в жир. Просто. Отакий рецепт. Максимально, я скажу, хелсі, здоровий рецепт такий, ну на кожен день там можна їсти спокійно. Я жартую, якщо що.
Вот теперь минут 10 они должны там хорошо пожариться, прожариться, стать чуть-чуть золотистыми. Ни в коем случае, чтобы они у тебя там не сгорели.
10 хвилин в холодній олії. Ну, типу, взагалі ніякого не буде ефекту за 10 хвилин. Це я вам обіцяю. За 10 хвилин вони, ну, можливо, там трошки в той олії, ну, нагріються. Все. Ну, не буде, вони навіть не підсмажаться.
Что у нас тут с соусом?
А, це соус? Я думав, це якась піджарка. Ну, типу. Та що у нас з соусом? Цибуля смажиться, чесник уже там починає підгорати.
Так. Ну вот смотри. Сосисочки стали золотистыми.
Друзі, ну це явно не 10 хвилин. Пройшло хвилин 20, мінімум 20 хвилин для того, щоб, ну, ось так вони, ну, типу, почали шкварчати, кипіти, ну, тут що олія навіть не нагрілася.
Время заливать их тестом.
Блін, Юля, не роби це, я тебе прошу. Хвилина мовчання. Це жесть. Просто жесть. Цікаво, тут пише на контенті 18+. Ні, в цей раз не пише 18+. А треба написати. Ну, типу, дієтологи просто... Дієтологам цю страву не показуємо. Всім фітнес-тренерам не показуємо. Ну, бо це просто, ну, їхня психіка цього не витримає. Я в шоці. Просто ще раз зарезюмуємо. 3 см олії, цілі колбаси отакі, нормальні такі колбасяни, 5 штук.
І типу кляр. І зараз оце все ми з'єднуємо. І вуаля, йоркширський пудінг по классическому рецепту від Юлії Висоцької.
Так. И розмарин.
<clears throat> Чули? Даже оператор там так, типа, <laughs> ну, десь в душі, а може і не в душі, ну, потягнув прикол з Юлі. Ну, це жесть.
Так, открывать нельзя, потому что это очень капризная вещь, может не подняться, опуститься. Торжественный, ответственный момент. Каждый раз сердце замирает. И этот раз не исключение. Смотри. Посмотри и скажи мне, что это не красота.
<coughs> Блін, я аж похлібнувся нафіг. Це жесть. Просто, особливо та колбаса, що звісає <laughs> зліва. Зліва, це просто жесть. Ужас. Просто ужас. Як це їсти? Типу, просто доставати колбасу, брати колбасу і отламувати шматок тіста. <laughs> Жесть. Блін, це просто жесть. Блін, чого було ці колбаси не нарізати? Тим паче, що вони взагалі туди ці колбаси не йдуть. На що вони взагалі там треба ті колбаси? Ой, блін. Коротше, жесть. Я розумію, що мені сказали це подивитися, ну це жесть. Картина маслом, як то кажуть. Ну, що сказати, такий рецепт. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу цього рецепту. Ну, я думаю, це максимально така хелсі, здорова їжа. Солі там немає. Типу, ми соль туди, ну, не бачу, щоб додавали. Надіюсь, колбаси хоча б мають якийсь смак. Вони щось там тісту тому передадуть, хоча там ще тона олії, яка також натягує на себе смак. Ну, типу, це просто жирна, жирна якась шняга. Реально. Жирна шняга. Ну, типу, та й все. Так що пишіть в коментарях, як вам. <laughs> Як вам це відео. Що б хотіли, щоб я прокоментував в наступному сюжеті.
Якщо вам мало цього, що ви тільки що побачили, то отут у вас зараз виб'ють відео, також розбори. Я вам раджу їх подивитись. Ну, якщо вам і того буде мало, то далі дивитись, тому що сюжетів багато. Ну, я буду з вами прощатись, надіюсь, я вам підняв настрій, надіюсь, відео було цікаве. Якщо ви ще не поставили лайк, поставте, напишіть коментар, ну і, звичайно, підпишіться. А якщо ви хочете не пропустити всі ролики, то обов'язково поставте дзвіночок. Обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.